Друзі, всім привіт! Ну що, 23-й рік вже добігає кінця. Потрібно підводити підсумки. Особисто для мене це був дуже нелегкий, але трансформаційний, яскравий, насичений рік. Хочу сказати, що це відео я знімаю вже традиційно, як і минулі свої відео з підсумками року. Для мене це певна дисципліна і для мене це такий певний зріз результатів, чого я досяг за минулий рік. Це дуже сильно мотивує і тримає мене в правильному тонусі і в правильному напрямку. Багато хто з вас знає мене як підприємця і громадського діяча. І насправді більшу частину свого часу я витрачаю саме на ці два напрямки. А тепер давайте поговоримо про мої проекти. Хочу почати з компанії, яка займається асистентами Siri Pro.
Так, я вам трохи пізніше надішлю комерційну пропозицію. Фух. Кохана, сьогодні буду пізно. Затримуюся по роботі.
Почуваєшся як білка в колесі?
Так.
Робиш купу рутинних завдань?
Так.
Я Siri Pro, твій особистий помічник по підписці. Я не бот, у мене є душа. Я легко виконаю понад 1000 різних завдань і звільню тобі час для більш важливих справ. Делегуй мені завдання вже зараз. Хочеш мене?
Так, звичайно.
Спробуй, тобі точно сподобається.
Кохана, збирай речі. Ми їдемо на відпочинок. Я взяв собі асистента Siri Pro.
В нашій компанії є два продукти. Перший продукт – це сервіс віддалених асистентів. Це щось на зразок консьєрж-сервісу, але набагато якісніше, швидше та глибше. І другий продукт – це підбір асистентів в команду клієнтів. Щодо підбору, в цьому році ми працевлаштували 58 асистентів, які зараз працюють в командах наших клієнтів. Ну а щодо сервісу віддалених асистентів, ми запустили дуже крутезний формат погодинної співпраці з асистентом. Якщо раніше в нас можна було купити тільки на місяць асистента, то зараз ви можете купити навіть 10 годин роботи з асистентом, що є дуже вигідним для тих підприємців, які не мають постійного завантаження. Я, як людина, яка любить дарувати подарунки, завжди стикаюся з проблемою, а що ж такого оригінального подарувати близькій людині. Ми створили подарунковий сертифікат на асистента, і у вас є змога подарувати якійсь своїй близькій людині асистента, який розвантажить і полегшить життя вашої близької людини. Я хочу дуже подякувати всій команді SiriPro, а особливо нашим топам Дар'ї, Тетяні, Альбіні, Марії, Вікторії і, а вже ж, нашим зірочкам-асистентам, які кожного дня працюють з величезною купою задач і вирішують складні питання для наших клієнтів. Дякую вам! Наступним я хочу розповісти про свій наймолодший проект, компанія, яка називається Power Now. Ми займаємося здачею в оренду павербанків, які дуже необхідні для наших гаджетів. Я приєднався до цього проекту, коли був ще на Балі. І наразі я є керуючим партнером компанії Power Now в Індонезії. Майже за 5 місяців активної роботи ми відкрили компанію, замовили обладнання, налаштували всі технічні питання, найняли команду, в якій працюють індонезійські працівники. Для мене це дуже цікавий досвід. І наразі наше обладнання стоїть в 50 різних локаціях. Це ресторани, біч-клаби, кафе та готелі, де наші клієнти можуть безперешкодно заряджати свої гаджети. Мені дуже подобається динаміка цього проекту, тому що кожного дня наш додаток скачують нові користувачі. Кожного дня кількість користувань нашим сервісом збільшується. І я дуже радію від цього. І ми вже зараз замовили другу партію в кількості 100 одиниць, і вже в лютому місяці вони будуть на Балі стояти в різних закладах. Я дуже вдячний своїм потужним партнерам за співпрацю. Інні за те, що локально розвиває проект, та Ганні, яка є ініціатором створення такого крутого сервісу в різних країнах світу. Компанія «Своїм». Цей рік був також дуже трансформаційним для цієї компанії, тому що до війни ми займалися індивідуалізованими кастомними подарунками, які закладали дуже-дуже велику філософію. До речі, дуже цікава статистика, що всі люди, які отримували наші подарунки, плакали під час отримання. Ну так ми вміємо зачепити кожну струну душі. І в цьому році ми почали розвивати новий напрямок. Це бронзові статуетки та предмети декору. Зараз ми дуже активно поставляємо ці товари в Україну. Це дуже круті подарунки ручної роботи, які мають дуже велику філософію та енергетику. Я щиро вдячний своєму партнеру Юрію за те, що він завжди наповнює наш проект дуже великою духовністю та філософією. Компанія SweetTrader – моя найдоросліша і найулюбленіша.
Ми працюємо на ринку України вже 15 років, друзі. І за цей рік ми також виросли. Ми зайшли в нові торгівельні мережі, ми почали продавати в роздріб на розетці, розробили нові крутезні колекції до Нового року, до 8 березня та інших свят. І також розробили дуже круту анімаційну 3D-гру. Це компанія, яка системно розвивається і зростає кожного року. В цьому році ми отримали багато нових корпоративних клієнтів. Я дуже щиро вдячний всій команді компанії SweetTrader, а особливо своїм партнерам Костянтину, який вже другий рік є CEO компанії і показує дуже круті і стабільні результати. І Андрію, який дуже мудро і досвідчено керує виробництвом. Щодо громадської діяльності, цей рік почався в мене дуже активно з проекту Young Business Club на Балі. За цей час ми провели дуже величезну кількість різноманітних івентів. Я познайомився з величезною кількістю дуже цікавих, класних людей. Кількість учасників на Балі, хоч і небагато, але зросла. Ми зрозуміли, що на Балі мало українців, тому зараз ми фокусуємося на нових англомовних учасниках, які є новою сторінкою взагалі в розвитку всього клубу. Я дуже вдячний команді Young Business Club та всім тим людям, які повірили в наш проект і підсилюють його своєю присутністю. Завдяки клубу я зрозумів свою місію і почав займатися тією діяльністю, яка мені дуже до вподоби. А це івенти, це кемпи, це крутезні вечірки. І в наступному році я буду ще більше приділяти уваги цьому напрямку. В мене часто запитують, а як ти все встигаєш? В тебе 5 комерційних проєктів, громадський проєкт. Друзі, насправді це дуже нелегко. Але я винайшов свою дуже ефективну систему, яка допомагає мені контролювати і розвивати мої проєкти. Якщо вам цікаво, пишіть мені в особисті, я поділюсь, як я це роблю в форматі консультації або наставництва. В цьому році Всесвіт подарував мені дуже важливу людину – сина, якого ми назвали Крістіан. Я дуже радий, що тепер в мене є і донька, і син. Це знову ж таки про баланс. З народженням сина батько отримує велику кількість чоловічих енергій, таких як хоробрість, цілеспрямованість та амбіційність. Я вже зараз відчуваю, що ці потужні енергії дуже сильно впливають на мене, на прийняття важливих рішень та проєктів.
Також в цьому році я працював над дуже важливим для мене проєктом. Це фільм про мій рід. Ви пам'ятаєте, що в 2021 році я почав знімати своїх близьких і рідних для цього фільму. І спочатку я планував, що це буде фільм, на 2 годинки максимум. Але потім, після того, як ми отримали близько 70 годин знімального часу, я зрозумів, що одним фільмом це не обійдеться. І ми почали робити серії про кожну людину з мого роду. І в цьому році немало, небагато ми змонтували вже 5 серій. І працюючи над цим проектом, я відчуваю дуже велику відповідальність перед своїм родом. І взамін я отримую дуже велику кількість мудрості і енергії, яка передається мені. І як говорять, не знаючи свого минулого, ти не побачиш майбутнього. Тому, друзі, хочу вам порадити, вивчайте свій рід. Тому що ті люди, які у вас за спиною, це дуже важливі люди. І кожна людина – це концентрат талантів та мудрості свого роду. Як і завжди, в цьому році я займався саморозвитком. Прочитав 3 книги, системно займався з коучем, вчив англійську мову та займався спортом. Для мене це дуже важливо, тому що кожна людина повинна кожного дня ставати краще, ніж попереднього. Я вважаю, що ці справи не є якимись супервеличними, але вони є дуже важливими, тому що кожна людина повинна кожного дня ставати краще, ніж минулого. Друзі, як бачите, це був дуже цікавий та насичений рік. Я хочу з вами поділитися одним з найважливіших, найпотужніших інсайтів, які я отримав. І звучить він таким чином, що всі емоційні ситуації і рішення пропускайте через фільтр любові. І коли ви емоційні ситуації пропускаєте через фільтр любові, вирішуються конфлікти, люди йдуть вам назустріч, і взагалі ви відчуваєте себе набагато краще, тому що ви користуєтесь найпотужнішою енергією любові. І я вважаю, що місія кожної людини на цій планеті – це займатися тією діяльністю, яка дозволить максимально дарувати любов іншим людям. Тому, друзі, я вітаю вас з Новим роком і хочу побажати, щоб в вашому житті завжди найбільше була присутня енергія любові.